Ми всі з нетерпінням чекали, коли на вулиці випаде сніг, адже це чудова нагода покататися на санчатах. Зараз для катання з гірки та по засніженим вулицям батьки можуть купити дітям сани з дуже різних матеріалів. Як обрати хороші санки та які вони взагалі бувають, дізнайтесь у моєму сюжеті. А з вами я, Дячишин Вікторія.
Без сумніву, сучасні санки набагато зручніші, аніж старі. Вони відрізняються новітнім дизайном, тому підійдуть навіть для найменших. Для виготовлення сучасних металевих санчат використовують переважно такі матеріали, як алюміній або сталь.
Ще є ватрушки, катання на них називають тюпінг. Це такі надувні круглі сани, вкриті гладкою тканиною, що добре ковзає по сніжній поверхні. Такі бублики витримують сто тридцять — сто сорок кілограмів, тому на них може сісти одразу двоє дітей. Снігокат за своєю конструкцією чимось схожий на триколісний дитячий велосипед, проте замість коліс у нього лижі. Під час катання дитина сідає на сидіння, ніжки ставить на підставки на лижах, а ще є навіть кермо.
Розглядаючи зимові види санок, не можна оминути увагою моделі з колесами. Такий варіант можна називати поліпшеним варіантом класичних металевих санчат. Завдяки колесам вони легше рухаються по снігу та не застрягають в ньому. А ще бувають моделі саней з ременями. Вони дають найбільший рівень безпеки.
Пластик – дуже легкий матеріал, тому сани з нього виходять теж дуже легкі. Сьогодні виробники пропонують великий вибір кольорів, форм та розмірів на будь-який смак. Недоліки таких моделей у тому, що їх не можна тягти по голій землі або камінню, а ще не рекомендується використовувати їх при температурі від двадцяти градусів морозу, можуть тріснути.
Санки-льодянки – це найбільш компактна та легка модель, що чудово підходить для катання з гірки. Вони прекрасно ковзають і мають цікавий і оригінальний дизайн.
Двомісні льодянки, вже з назви тут усе зрозуміло. Вони підходять одразу для катання двох дітей, тому за розміром значно більше, ніж зазвичай. Якщо ви плануєте катати дитину навіть тоді, коли сніговий покрив дуже маленький, обирайте снігомобілі, що нікого з дітей не залишить байдужими.
Пластикові санки-льодянки з гальмами можуть мати прямокутну чи круглу форму. Спеціальний пристрій з боків дозволить легко гальмувати у будь-який момент. Такі моделі підходять для катання з гірок, де є перешкоди, наприклад, дерева. Ще до цих саней можна прикріпити мотузку. Тоді батьки зможуть легко тягнути їх за собою і так катати дитину.
Який би вид вам не був до вподоби, обирайте якісні та стильні санчата, і тоді ваша прогулянка до засніженої гірки стане одним із улюблених занять. Перевіримо. Що ж, гайда за новими санчатами. А з вами була я, Дячишин Вікторія. Па-па, а я кататися.